Ви часто питаєте мене в коментарях, що ж робити кореїнцям, як їм спастися, куди бігти, за що хвататись. Жартую, не питайте. Мої глядачі і підписники точно знають, що матроси кораблем не керують, особливо якщо це корабель, про який потім знімуть фільм. Але час від часу хтось таки не витримає та й запитає. Тому сьогодні ми поговоримо про вигадану і ніколи не існуючу країну Кореїну з її вигаданими не то людьми, не то особами, кореїнцями. Я вам розкажу древню-древню легенду про останній шанс Кореїни. Як думаєте, чим вона закінчиться? Напишіть вже в коментарі. А якщо відео вам сподобається, поділіться з ним, з ближнім і прокоментуйте. І вкотре нагадую, все сказане нижче вигадка, фантазія і будь-які співпадіння з чимось реальним абсолютно випадкові. Але для початку трошки про мислення кореїнців. Як ви думаєте, якщо на «Жигулі», скажімо, ВАЗ-2107 бежевого кольору, поставити генератор від «Мерседеса», ну нехай 124-го, чи стануть «Жигулі» від того «Мерседеса»? Смішно? А кореїнцям не смішно. Вони всерйоз вважають, що заміна генератора все змінить. І настільки сліпо в це вірять, що готові загризти один одного за те, який же генератор краще поставити. З «Мерседеса» фірми Біленький чи з БМВ фірми Солоденко. А може щось англійське, наприклад, з Ягуара. Тоді вже точно машина буде як паровоз вперед летіти. Але де ж в неї буде остановка? Ворожнеча ця настільки сильна і тривала в часі, що люди вже втратили будь-яку здатність реагувати на об'єктивні факти і в будь-якій неприємній ситуації обзивають одні одних мерцоботами і бехаботами, взагалі не розуміючи суті цих понять. Вона їм і не потрібна. Основне – не дивитися в те, що «Жигуль» так і продовжує ржавіти, залишаючись «Жигулем». А ще й до того сусідські діти і хитрі дорослі помаленьку розтаскують його на детальки. Що цікаво, кожна з сторін вважає себе критично мислячими істотами. Однак єдиний шанс «Жигуля» зробити «Мерседеса» – це поміняти всі вазовські деталі на аналогічні мерсовські. Тобто всім деталям довелося б міняти себе. Інакше корозія – це єдина їхня перспектива. І схоже, що більшість деталей таки обирає її. І друге, що треба розуміти, якщо ви дивитесь чисто психологічні відео на моєму каналі, які виходять по буднях, то знаєте про те, що є така річ, як родові сценарії. Це щось, що повторюється в роду з покоління в покоління. Одне і те ж саме. З покоління в покоління. Якщо ви уважно придивитесь до свого прожитого життя, то точно знайдете там якісь свої особисті сценарії. Щось, що у вашому житті повторюється раз за разом. Змінюєте роботи, але на кожній одне й те саме. Одружуєтесь п'яте і весь час з аб'юзером, доходите до певної суми грошей і щось раптово стається.
І так можна ходити колами, життями і цілими поколіннями. І все це точно так само може бути характерно для народів. На рівні народів є свої народні сценарії. І є такі вигадані сценарії і вигаданих кореїнців. Вони століттями ходять колами однією і тією ж дорогою, приймаючи одні і ті ж рішення і реагуючи на реальність одним і тим же способом, але завжди очікують зовсім іншого результату. І я вас запитаю, як на вашу думку, який ступінь зрілості за десятибальною шкалою в людини, яка робить одне і те ж саме і очікує, що результат буде іншим? Напишіть коментарі. А тепер, власне, легенда про останній шанс Кореїни. Ішов колись лісистими, поки там не знайшли кров дракона, землями Кореїни мандрівний філософ. Багато племен і держав, битв і примирень бачив він за своє життя. Ходили слухи, що він пізнав таємницю свідомого перенародження, тобто пам'ятав свої минулі життя. Але заплатив філософ за цю таємницю страшну ціну. Він був вимушений перенароджуватися лише в Кореїні і туди ж повертатися, щоб відійти в іншу реінкарнацію. Як ви розумієте, така собі угода без шансів. Однак він накопичував знання з всього світу, любив читати книги, щоб не бачити того всього навколо, і допомагати тим, хто теж шукав спілкування з ще адекватними, але вже такими рідкісними людьми. Дехто навіть говорив, що однією з реінкарнацій цього філософа був сам Гжегош Пательня. Так от, мандрував він краями та й зіткнувся, ні, не зі стіною, а з горою. І був би він іншої вигаданої національності, то обійшов би ту гору. Але оскільки він сам був кореїнець, вибору в нього не було. Інстинкти потягнули найважчим і найгіршим та й найнепотрібнішим з шляхів. І ішов філософ цим шляхом, бачачи, що його ситуація лише гіршає. З кожним днем він втрачав їжу, сили, час, майбутнє, можливості. Здавалося, він і сам зменшувався в розмірах, в майбутньому, в бажанні жити. Але філософ, як справжній кореїнець, знав, що треба кричати, що все так і мало бути, і добре, що пішов цим шляхом. От він і ішов собі вгору і кричав. А ситуація його все погіршувалася і погіршувалася. А ще ж вовки кругом. Одні добрі, з посмішками підганяють до обриву, навіть довести обіцяють, аби тільки він з нього пригнув. Інші злі, прямо хочуть напасти і роздерти мандрівника-філософа на шматки.
Ситуація була складна, але, як сказав, чи то сказала класик, поїзд їде, воно лізе. І філософ таки дивом витягнувся на вершину тієї гори. Знесиленим, виснаженим, ледь живим, але виліз на цю гору. Правда, так і не зрозумів, для чого він туди поліз, якщо його тут, власне кажучи, ніхто не чекав і ніхто на цю вершину не запрошував. Ну хіба вовки? І то ті з добрих манили, щоб з більшої висоти скинути, бо більша висота, пережовувати треба менше і менше, костомах колотись буде, поламаються. Віддихався філософ, сів на коліна і зрозумів, що все ж не кожен фініш – це по суті старт. І зійти живим йому вже не вдасться. І задумався він про те, щоб чергове своє життя не прожити даремно і зробити щось хороше для покращення життя в Кореїні. Бо ж в наступному житті він знову ж народиться в Кореїні. І все почнеться по новій. І став філософ робити те, що більшість кореїнців не робить ніколи. Почав думати. Думав, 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 думав і з незвички нічого й не придумав. Тоді виліз на дерево і там заснув. Заплющив очі, знесилений і виснажений у відчаї і безвиході і безперспективності майбутнього. І лише в таких умовах могло прийти для нього прозріння. Наснився філософу дивний сон. Немов перед ним безмірна та пуста і дика площина. Ну, власне так, це була територія Кореїни. І голос грізний згори, як грім, прогримів, щоб філософу дійшло, і він таки запам'ятав, що потрібно зробити цим вигаданим кореїнцям, щоб жити на цій землі нормально. І перша заповідь була такою: гляньте в правду і прийміть її. Як люди перекривають свою убогість гординою і вибраністю, так і вигадані народи роблять точно те саме. Щоб не дивитися в свою убогість, вигадують свою вибраність і гординю. І чим голосніше кричать про це навколо, але не для когось, а в першу чергу для самих же себе. Щоб перекричати ту частину себе, яка знає правду, яка розуміє справжню суть, озлоблену, ненависну, злодійську, лицемірну, продажну і нездатну нічого створювати на загальне благо. Глянути це дуже боляче навіть для вигаданого народу. Тому й вигадуються різного роду ілюзії, згідно з якими все насправді зовсім інакше. Але справа то в тому, що з ілюзією нічого не можна зробити. Ілюзія не позбавляє від зовнішніх боргів, вона їх збільшує, а значить збільшує залежність. Ілюзія не дає майбутнього для наступних поколінь, а в важких випадках і для поточних. Вона забирає його, залишаючи невизначеність мандрівного філософа. Ілюзія не використовує всі таланти народу, вона розганяє їх по світу. Ілюзія не дозволяє робити продукцію, вона віддає сировину та ще й за безцінь. Ілюзія – це як укол морфію хворому гангреною. За відчуття, що все добре і йде як треба, хворий в кінцевому результаті платить своїм життям.
З ілюзією нічого не зробиш. Працювати можна лише з реальністю. Коли людина визнає реальність, вона може в неї подивитися. Коли приймає реальність, може з нею взаємодіяти. Важко стати кращим, розумнішим учнем, якщо ти не визнаєш, що вирішуєш приклади чи задачі неправильно. Дивно, правда? Приходить вчителька і каже, що тут помилка, а їй все чудово, саме так і треба. Такий свідомий і мудрий учень, як я, краще знає. Дивіться, яка в мене сорочка гарна, ще як гарно я співаю. Між тим, для вигаданих кореїнців саме такий підхід є звичним. Замість того, щоб глянути на ураження і спасти організм, вони обирають укол морфію. Але лише визнання ураження, усвідомлення його реальних масштабів дає шанс на спасіння. Заповідь друга. Прийнявши реальність, почніть її змінювати. Замість того, щоб бідкатися, як в хаті не прибрано, стати і прибрати. Замість того, щоб нарікати, що в дворі немає чим зайнятися, зробити столики, бесідки, спортивний майданчик чи клуб гри на гітарі. Або, якщо хтось взяв на себе обов'язки зробити все це, прийти і запитати в нього, чому він не зробив, і замінити на того, хто зможе. Замість того, щоб чекати, що хтось прийде і задаром щось зробить, прийняти, що лише від самих вигаданих кореїнців залежить те, що вони бачать за вікном, і лише вони є причиною всього цього. Бо промовчали, коли треба було говорити. Бо говорили, коли треба було мовчати. Бо помічали те, що не мало сенсу, і відверталися від того, що було важливе. Бо знищили те, що було потрібне і хороше, вимінявши його на гарне і модне. І весь час їхали по дорозі, вигідній комусь, але точно не собі. І тоді доведеться відроджувати те, про що кричали неважливе, і багато що починати спочатку, далекого, далекого початку. Але лише так виглядає реальна дорога потрібних змін. Спортсмен, який втратив свою форму, мусить визнати це і починати тренуватися спочатку. З нуля. Інакше він ніколи не вийде на попередній рівень. А той спортсмен, який каже, що все так і має бути, і життя його краще є, як і той, який винить в своїх негараздах інших спортсменів, той не має шансу щось змінити, лише бідкатися, нарікати і згадувати свої минулі досягнення. І заповідь третя. Змінюючи реальність, прийняти на себе за це відповідальність. Не винити інших, що надурили, а стати розумнішим, проаналізувати і зробити висновки. Того, хто не хоче бути одуреним, одурити важче. Не винити когось, що використали, а працювати над собою, стати сильнішим, сміливішим і могти дати потрібну і вигідну собі, а не комусь відповідь. Перестати ненавидіти. Ненависть нічого не створює, лише руйнує, і найбільше того, хто її вирощує в собі.
Без різниці, чи це реальна людина, чи вигаданий народ. Стати вільним від емоцій і перечитати казочку Лесі Українки «Біда навчить». Якщо не запам'ятовується, то записати собі з неї основну ідею. Дурні бились, а розумні поживились. Бо якось так виходить, що курка в цій казці була розумніша за кореїнців в казках про кореїнців. Стати і почати відбудовувати те, що раніше так весело з криками валили. Це і буде останній шанс для кореїни на зміни. І тут філософа розбудив крик птиці щастя завтрашнього дня. Вона, до речі, живе лише в Кореїні, бо лише тут в неї вірять серйозно. Продер він очі, глянув навколо. Вигляд з дерева на горі був безкраїй. Кореїнське сонце першими промінчиками осяювало розпродані лани широкополі і приватизовані кручі. А знизу під деревом чекали на філософа вовки. Одні манили злізти, щоб підтримати його, інші скалили зуби. Його доля вже була зрозуміла. Але як же послання і заповіді? Він же має їх передати кореїнцям. А кому вони там потрібні, подумав філософ. Розправив свою легендарну сорочку, заспівав кореїнських пісень і з відомим потужним закликом пригнув в прірву. Ось і легенді кінець. А хто її дослухав, точно має витримку і має над чим подумати. Для тих, хто таки додивлюється мої відео до кінця. План, ні, не план. Давайте краще схема, представлена в цій древній легенді, є ефективною для реального, практичного використання з будь-чим, що вас турбує в реальному житті. Крок перший – завжди прийняти реальність, прийняти правду, втрату когось, відсутність любові від батьків, помилковий вибір, ненависть собі, страх собі, що робота насправді не подобається, що подруга насправді не подруга і так далі. Коли ви визнаєте, з цим можна працювати. Можна зробити висновки і пройти цей сценарій. Іншими словами, змінити своє життя. Інакше ніяк. Ви не навчитеся розв'язувати квадратні рівняння правильно, якщо не визнаєте, що робите це неправильно, або не вмієте їх розв'язати взагалі. Другий крок – змінювати те, що ви визнали. Наприклад, якщо ви знаєте, що постійно шукаєте любові від мами і вкладаєте її образ в інших людей, тоді це можна перестати робити. Сказати собі чесно, що як би ви не старалися, а ніхто вам не зможе дати цієї любові. Тому знову і знову влазити в ці сценарії без сенсу. І можна витягувати маму з дружини, працівників, підписників, колег, подруги і так далі.
Якщо ви визнаєте, що робота вам не подобається, тоді можете свідомо прийняти рішення лишатись на ній чи піти. Який би вибір ви не зробили, він буде усвідомленим, а значить правильним, і відпаде необхідність в ментальних самостражданнях. І третій крок – змінюючись, не винити когось. Ви стали розумніші і тепер дієте так, як вважаєте, буде краще. Тепер ви самі перед собою відповідаєте за те, приймати реальність чи ні, і змінювати її чи ні. І правильних виборів немає. Головне, що ви робите його відкрито і чесно перед самим собою. А значить, і не зможете собі дорікнути в майбутньому. Будьте чесні з собою і розвивайтеся, бо крім вас це нікому не вигідно.